Е, Шановні друзі, хочу до вас е, дещо вам повідомити. Коли у нас накривається болгарка, або сварочний, або плазма, або редуктор якийсь, або весь інструмент, або все-все-все, це мої проблеми. Вас воно не стосується. Коли я звертаюся за допомогою, я прошу, будь ласка, не проходьте мимо. От, наприклад, наразі потрібна допомога на бус. Надо його доремонтувати. Ми його купили за три дня, а відремонту-, а, а відремонтувати не можемо, тому що нема коштів. Я сьогодні зняв двадцять тисяч. Я навіть не знаю, хватить на нього чи не, не хватить. Хочу вас попросити, в шапці профіля є номер карти. Будь ласка, давайте допоможемо і придбаємо ці всі запчастини, що майстри, майстри хочуть купити. Будь ласка, це наша спільна справа і це для наших військових. А коли світло горить, коли там всі розходні матеріали, дякуючи небайдужим людям, які допомагають, це одне діло. А які не допомагають, ми їх купляємо за свій рахунок. Це наше право, наше діло. І що я хочу сказати? Я, звісно, що я заробляю кошти. Я вон щепорізи виготовляю, я їх продаю. Но я, щоб ці кошти додому нести, я частину їх залишаю тут. Це те же саме вищесказані болгарки, ремонти, розходні матеріали, все, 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 що касається. Я вже мовчу про землю, про оренду і про все-все ці гаражі. Просто прохання, допоможіть, будь ласка, для військових відремонтувати бус. Або завтра купити цю лопату. Во що від вас требується. Не требується, просто проситься. Якщо ви рахуєте за потрібне, допоможете. Якщо не рахуєте, не рахуєте, будь ласка, проходьте мимо. Дуже прошу поширити це відео, лайк, коментар, поширюйте, поширюйте, ще раз поширюйте відео, тому що це дуже важливо. Я щиро всім вдячний, хто мене слухав, хто мене зрозумів. Я дав понять, що це всі розхідні матеріали, це наша проблема, не ваша, не чиясь, а наша. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що нам потрібна допомога для наших військових. Це віддільна вже проблема. Всім щиро дякую. Працюємо далі. Слава Україні! Прошу поширити це відео.